Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці сто двадцять шість, а зошити на сторінці шістдесят третій. Девіз нашого уроку: працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Тема нашого сьогоднішнього уроку – складання таблиці ділення на п'ять, порядок дій у виразах та творча робота над задачею. Згадаємо табличку множення та табличку ділення. Швидко повторіть та запам'ятайте результат. Швидко повторіть та запам'ятайте результат. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Посилання на відеотабличку є під відео в описі.
Чотири на один – чотири, чотири на два – вісім, чотири на три – дванадцять, чотири на чотири – шістнадцять, чотири на п'ять – двадцять, чотири на шість – двадцять чотири, чотири на сім – двадцять вісім, чотири на вісім – тридцять два, чотири на дев'ять – тридцять шість, чотири на десять – сорок.
Тренажер таблиці ділення на чотири. Будемо відповідати швидше, ніж бджілка.
Порахуємо, додаючи п'ятірки. Наприклад, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят. Поставте відео на паузу, порахуйте декілька разів та запам'ятайте добутки таблиці множення числа п'ять. Підручник, сторінка сто двадцять шість, завдання номер сімсот шістдесят сім. Які з чисел, записаних на грушах, не є результатом множення числа п'ять? Знайди різницю цих чисел. Розгляньте грушки та числа на них. Спробуємо до кожного з чисел підібрати вираз. Наприклад, сорок п'ять. Підбираємо вираз. п'ять помножити на дев'ять. шістнадцять. Такого значення немає серед результатів множення числа п'ять. Підкреслимо його. десять. Підбираємо вираз. п'ять помножити на два. п'ятнадцять. три помножити на п'ять. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Перевіримо. Число шістнадцять та тридцять шість не є результатом множення числа п'ять. Отже, ми знайшли різницю. Різниця – це віднімання. тридцять шість відняти шістнадцять дорівнює двадцять. Молодці! Завдання номер сімсот шістдесят вісім. За схемою склади добутки з множником п'ять і частки з дільником п'ять. Запиши їх у два стовпчики. Розглянемо перший вираз. два помножити на п'ять буде дорівнювати десять. Запишемо вираз на ділення. десять поділити на п'ять буде дорівнювати за стрілочкою два. Запишемо ці вирази у два стовпчики. Складемо наступні вирази. три помножити на п'ять буде дорівнювати п'ятнадцять. Відповідно на ділення п'ятнадцять поділити, стрілочка нам показує, на п'ять, буде дорівнювати три. Запишемо і ці вирази. Поставте відео на паузу, попрацюйте, допишіть завдання, потім звіримось. Та ви просто молодці! Склали дві таблички. Табличку множення на п'ять та табличку ділення на п'ять. Обведемо обидві таблички улюбленим кольором. Мій улюблений колір зелений, а вам може сьогодні сподобатися інший колір, тому обведіть таблички тим кольором, який подобається вам сьогодні. Та вивчіть і повторіть табличку множення на п'ять та вивчіть табличку ділення на п'ять. Прочитайте декілька разів та запам'ятайте її.
Повторимо про порядок дій у виразах. Перше ми виконуємо дію в дужках, друге ми виконуємо множення або ділення, та третьою дією виконуємо додавання або віднімання. Вирази номер сімсот шістдесят дев'ять. Обчисли, скориставшись записаними таблицями. Запишіть у зошити та обчисліть вирази. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіримо. Якщо ви виконували дії в правильному порядку, то й результати маєте правильні. Молодці! Завдання номер сімсот сімдесят. Задача. Прочитайте умову задачі, подумайте, як її розв'язувати, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Читаємо та уявляємо задачу. У холодильній шафі магазину міститься п'ятнадцять пакетів кефіру, двадцять пакетів молока, а закваски у п'ять разів менше, ніж молока. Скільки всього пакетів молочної продукції міститься в холодильній шафі? Проаналізуємо задачу та запишемо скорочений запис. Дайте відповіді на запитання. Що містилося в холодильній шафі? Так. Скільки було пакетів кефіру? Скільки було пакетів молока? Що сказано про закваску? Так, закваски було у п'ять разів менше, показуємо фігурною дужечкою, ніж молока. Що питають у задачі? Скільки всього пакетів молочної продукції міститься в холодильній шафі? Використовуємо ось таку дужечку і показуємо, скільки всього разом пакетів. Тобто у нашій задачі є два невідомих. Чи можемо ми зразу дізнатися, скільки всього пакетів було? Та ні, не можемо, тому що ми не знаємо, скільки закваски. А чи можемо ми дізнатися, скільки закваски, якщо ми знаємо, що закваски у п'ять разів менше, ніж молока? Щоб дізнатися, яке число менше або більше, треба більше число поділити на менше число. В першій дії дізнаємося, скільки ж закваски було. А потім дізнаємося, скільки всього разом. Додамо кефір, молоко та закваску. Поставте відео на паузу, попрацюйте. До цієї задачі ще можна скласти вираз. п'ятнадцять додати двадцять і, і додати закваску в дужках двадцять поділити на п'ять. Запишемо цей вираз.
Завдання номер сімсот сімдесят один. Склади задачу за виразом. До дванадцяти додати різницю чисел дванадцять і чотири. Подумайте, про що можна скласти задачу? Наприклад, про квіти, про цукерки, про, про зошити, про ручки, про підручники. Давайте складемо по під-, про підручники. На одному столі лежало дванадцять підручників, а на іншому у чотири рази менше. Скільки підручників лежало на обох столах? А яку б задачу склали ви? Поставте відео на паузу та складіть свою задачу. Завдання номер сімсот сімдесят два. Який час покаже кожний годинник через десять хвилин? Розглянемо перший годинник. Котра година на цьому годиннику? Ми знаємо, що від великої позначки до другої великої позначки проходить п'ять хвилин. п'ять хвилин, потім ще п'ять хвилин, ще п'ять хвилин, ще і так далі. Отже, на годиннику третя година і сім помножити на п'ять – тридцять п'ять хвилин. Запишемо це. Треба додати ще десять хвилин. Отже, від семи треба, щоб велика стрілка пройшла ще десять хвилин. Добавляємо п'ять хвилин і ще п'ять буде десять хвилин. Отже, дев'ять помножити на п'ять буде сорок п'ять. Запишемо. До трьох годин тридцять п'ять хвилин ми додали десять хвилин. тридцять п'ять хвилин додати десять хвилин буде сорок п'ять хвилин, а ще було три години. три години сорок п'ять хвилин. Розгляньте другий годинник та поясніть, який час покаже годинник через десять хвилин. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо. Ви молодці! Завдання номер сімсот сімдесят три та номер сімсот сімдесят чотири виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка шістдесят три. Завдання перше. Прочитайте завдання, розгляньте малюнок, запишіть вираз. Завдання друге. Прочитайте завдання, розгляньте годинники та запишіть. Поставте відео на паузу, попрацюйте самостійно. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!